Понад двісті шість мільйонів гривень заборгованості мають жителі Чернігова та області за спожиту електроенергію. Про це розповіла начальниця відділу по роботі зі споживачами ТОВ «Енера Чернігів» Наталія Лущик. За її словами, на сьогодні кількість боржників становить понад сто п'ятнадцять тисяч людей. Після скасування мораторію на припинення житлово-комунальних послуг за борги цих споживачів будуть відключати.
Побутові споживачі, які е, знаходяться поза межами е, тих е, районів, де ведуться е, активні бойові дії або можливі бойові дії, будуть здійснюватися відключення.
За словами Наталії Лущик, споживачів, які мають заборгованість, попереджають про відключення за десять днів.
То якщо заборгованість більше двох місяців, ми виписуємо попередження на відключення, даємо час людям сплатити самостійно цю заборгованість, а потім вже фактично компанія розподільна здійснює відключення.
Постачальник звертається до нас як до оператора систем розподілу з вимогою про відключення споживача, починаючи з певної дати. Ми, як оператор системи розподілу, зобов'язані виконати цю вимогу. Тому ми в необхідну дату приїжджаємо до, до цього споживача і е, відключаємо електричну енергію.
Не застосовуватимуться відключення у тих громадах, де наразі ведуться активні бойові дії. Це Семенівська, Новгород-Сіверська, Городнянська та Сновська громади. У ка пе «Чернігівводоканал» на сьогодні близько тринадцяти тисяч боржників, каже начальник Центру обслуговування споживачів Максим Степанов. Загальна сума боргу становить близько сорок три мільйони гривень. Відключати у боржників водопостачання підприємство поки не планує. Спочатку будуть проводити роз'яснювальну роботу.
Ну, а тоді вже наразі, якщо це вже допомагати примусового характеру нічого не буде, то компанія буде розглядати питання індивідуального характеру до кожного боржника щодо можливості відключення та фактично призупинення надання таких послуг.
Максим Степанов каже, зараз тривають судові процеси зі споживачами, які мають заборгованість. В цей час до них не будуть застосовувати відключення чи стягувати пеню. Злісними неплатниками на підприємстві вважають тих споживачів, які не погасили борги протягом більше ніж трьох років.
На сьогоднішній день питома вага такого боргу перед підприємством складає понад двадцять один мільйон гривень. Це порядка десь біля, ну, більше півтори тисячі споживачів абонентів наших.
Люди на скасування мораторію реагують по-різному.
Багато людей зараз не працює, нема достатку. І то як можна людину відключити за це? Треба налагодити, щоб закінчилась війна, налагодити е, е, робота, щоб була в людей, щоб люди могли спокійно працювати. Зараз деяких людей навіть на хліб не вистачає грошей. То як можна платити за воду і за все остальне? Тим, тим більше, що тарифи в нас ростуть і ростуть, як гриби в лісі.
Есть же такие люди, которые вообще получают такие деньги и не платят. Тем в первую очередь надо.
Ми надіслали інформаційні запити щодо відключень боржників і У А Т «Чернігівгаз» та О Т К Е. Про це розкажемо у наших наступних матеріалах. Олександра Мілашевська, Марина Кирієнко, Роман Репа, Дмитро Фальчевський. Суспільне. Новини Чернігів.